Усім привіт! Всіх вітаю з Новим роком! А це я першого січня сходила по ялинку. Сходила через річку, трохи було страшно, але я вперед пустила чоловіка, він мені трішечки протоптав. Ой, лід тріскає, і так і стрьомно. Но я так осміліла, уже прямо вже як уже річку перейшла, так аж зовсім осміліла. Ну, нагулялась я. Класно, погода була супер, сонячний день, невеличкий морозець. Нагулялась, надихалась свіжим повітрям і давай же ж тут фоткать свого коня вогняного з золотою гривою. Так, і вліво, і вправо, і так, і сяк. Ну, коротше, не знаю, як його покласти і поставити. Ну, не знаю, він так мені подобається. Не знаю, може, кому він не подобається, але головне, щоб він мені подобався. Це така моя самооцінка нарешті прокинулася. Так, швиденько фотозону, як каже моя мама свекруха, соорудила, є в неї таке слово. Бігом-бігом. Ваза мені швидко стала схожою на стовбур хвойного дерева. Тик-тик-тик, туди-сюди, і, коротше, така собі екібана готова. Ага, у коника ще немає підвіски, швиденько пов'язала. Повісить же ж, ага, як же ж його, як він буде в почепленому вигляді. Хочеться подивитися, побачити і прицінитися, чи є сенс далі такі іграшки робити. Була у мене ще ось така е, фігурка оленів мами і дитинки. Губ. Ну, це тут так, ялинка відчула, як я її хочу, і так вона мене почала хотіти. Вона грохнулася. Ну нічого, я її швиденько поставила на місце, потім я її ще прив'язала там до е, вікна, начіпляла таких прищіпочок декоративних, там і янголятка, і ялинка, і у формі дзвіночка. Е, там, мабуть, три чи чотири види їх такі цікаві. Це колись я в А Т Б брала такі наборчики. А навіть у мене дві шишки привезені з Польщі, з Кам'яної Гури. Є там таке містечко на кордоні з Німеччиною. І <laughs> от я ті дві шишки поклала собі в карман, і так вони приїхали в Україну. Е, так, ну що ж, коник уже знайшов своє місце. Ось таке янголятко в мене цікаве. А ще я камін поставила. Колись такий брала собі для е, нічничка, але він так гарчить, він такий шумний. Ну, спати при ньому неможливо. Ну, я не, так і не звикла. Так він у мене служить, як просто такий, така підсвітка декоративна.
Ось ці шишки, ось ця фігурка оленів, ось моя ваза. Ну, і така вийшла в мене цікава композиція на швидкоруч. За вікном уже ніч. Всім бажаю гарних, веселих свят. І ставте вподобайки, ставте свої відгуки, коментуйте, підписуйтеся. Всім па-па!